Біткоін на сьогоднішній день занижається в ціні. Буквально дня два-три назад він коштував сто двадцять п'ять тисяч доларів, зараз сто двадцять, тобто йде певна корекція після росту. Але діло в другому, що більшість користувачів і людей в крипторинку вважають, що вже росту ніякого не буде, буде вже тільки корекція, да, занижатися в ціні буде постійно біткоін, ефіріум, інші альткоїни, альтсезону теж не буде. Хоча я думаю, що навпаки, тому що ринок криптовалют, наоборот, приваблює нових користувачів, людей, нові кошти приваблює тільки тим, коли крипта зростає. Така психологія людей, що вони купують крипту тоді, коли йде рост, коли всі говорять про криптовалюту. Коли наоборот ринок постійно падає, занижається ціні, то люди не купують, тому що вважають, що вона буде тільки падати і більш ніколи якби не виросте. А враховуючи те, що за певний період часу було якби тільки падіння, так, там ріс біткоін, ефіріум, як завжди, росте тільки в першу чергу фундаментал, а більшість фундаментальних альткоїнів взагалі по них не було ніякого росту. Я думаю, що найближчим часом зростання буде і як мінімум ринок якби виправдає очікування тих інвесторів, які купували активи по заниженій ціні.